Ганна Борисюк вперше прокоментувала новини щодо домагань з боку викладача. Не так давно у мережі розгорівся скандал через актора і викладача університету імені Карпенка Карого Юрія Висоцького. Зокрема, стали з'являтися різні історії. Наприклад, одна з колишніх студенток опублікувала відео, на якому розповіла, що чоловік дозволяв собі різні дотики і поглажування дівчат. Навіть, мовляв, міг трохи залізти рукою в штани до неї. А коли ця дівчина почала забороняти так до себе ставитися, викладач з нею не розмовляв, відсторонив її від вистав і сказав іншим студентам з нею не спілкуватися. Тож, врешті, в кінці другого курсу вона забрала документи і пішла. Після цієї історії виявилося, що це був не один випадок. Зокрема, підтримали дівчину акторки Ганна Борисюк та Катерина Тишкевич. Вони вирішили не вдаватися у деталі того, який в них був досвід з викладачем Юрієм Висоцьким, але донька Ольги Сумської Ганна Борисюк поділилася відео, на якому та студентка розповідала про непристойні дії чоловіка і додала, що це теж її особистий біль. А тоді сказала, що навчальний заклад у такому вигляді існувати не може і потрібно ліквідувати подібні випадки, щоб студенти були у безпеці. Бо, як сказала Ганна Борисюк, в університеті вона себе втратила і це була жорстка школа життя. Після цього у ЗМІ з'явилися заголовки про те, що Юрій Висоцький домагався до дівчини, але вона цю інформацію спростувала. Ганна попросила не перекручувати факти і зазначила у соцмережах, що ніякого сексуального домагання не було. Ситуація стосувалася психологічного тиску. Врешті, за словами Ганни Борисюк, вона навіть вдячна Юрію Висоцькому за те, що він дав їй цінну школу життя, хоча і здебільшого дуже неприємну.